Нещодавно депутати Коцюбинської селищної ради від «Нових облич» вирішили не багато ні мало усунути від влади голову селищної ради. Зібравшись на сесії, вони запропонували виразити недовіру чинній голові селищної ради. А щоб голосування по питанню винесення недовіри, яке, до речі, не було внесено до порядку денного, пройшло гладесенько, запросили до зали групу підтримки. Коли ж цьому свавіллю намагалися перешкодити порядні депутати та громадськість, ця група підтримки показала своє відношення до громади селища зокрема і до чинного законодавства в цілому. Врешті-решт, недовіру голові таки винесли, чим новообличенці і залишились дуже задоволеними. Проте незадоволеними цією ситуацією були мешканці Коцюбинського, які зібрали народне віче на підтримку обраної голови селищної ради та вимагали переобрання горе-депутатів і притягнення винних до кримінальної відповідальності.
Бо привозять тітушок з Ірпеня автобусами. Це, рі... ну, це те, що ми реально бачимо, стоять спортсмени. Я піднімалася на сцену, коли почалося заворушення, коли почався цей весь безлад, я підходжу до міліціонера і кажу йому: пропустіть мене, я журналіст, показую, що я нічого не збираюсь робити, руки в сторони відвожу. Він мені каже: покиньте сцену, тут немає місця стороннім людям. Я кажу, по-перше, журналісти можуть бути навіть в місці надзвичайних ситуацій, не те, що на сцені в будинку культури. А по-друге, хочу сказати кожному з вас, якщо на сцені стоять молодики спортивної статури в чорному, то як він може заборонити мені, коцюбинчанці, доступ до мого депутата, щоб я його запитала, хто йому давав доручення отак голосувати? Це ж просто смішно. І міліція нас в п'ятницю просто злила і здала, здала громаду. Отак от, як казали ел ен ер, де ен ер, коли міліція здавала реально позиції, отак і там було.
Коли в суботу відбулося силове захоплення будівлі селищної ради, мною і Ольгою Матюшиною були подані звернення до Генеральної прокуратури України, до Міністерства внутрішніх справ і до Департаменту внутрішньої безпеки Міністерства внутрішніх справ. За цими фактами, які мали місце в суботу і в п'ятницю, порушено дві кримінальних справи.
Отже, остаточну крапку в цій ситуації мають поставити правоохоронці та обласна влада. Проте почують вони голос народу чи, як завжди, не почують, то є питання, як кажуть, риторичне.